Ну а тим часом комендатурі та поліції Київської області поставили завдання шукати осіб, які порушують законодавство про мобілізацію на блокпостах, розставлених в регіоні. Про це повідомили в Київському обласному територіальному центрі комплектування у відповідь на запит «Української правди». Зокрема, Головному управлінню Нацполіції, управлінню патрульної поліції, комендатурі Київської області поставлено завдання опрацювати і запровадити додаткові заходи на блокпостах, розміщених на міжнародних автомобільних дорогах в межах Київщини, з метою виявлення осіб, які вчинили порушення законодавства про оборону, мобілізацію або порушили правила військового обліку. Нагадаємо, в області з 26 грудня 2023 року по 6 січня цього вже року збільшилась кількість блокпостів. Це пов'язано з контрдиверсійними заходами.
От, і давайте про Київ, тому що Сили оборони столиці в взаємодії з Київською міською військовою адміністрацією та правоохоронцями проводять навчання на блокпостах до 28 грудня. Для цього розгорнули тимчасові блокпости, встановили обмежувальні знаки і проводять перевірку автомобілів. Нагадаю, що напередодні у соцмережах розлетіли світлини і відео нових блокпостів в столиці, і люди почали стверджувати, що це все заради масової роздачі повісток. Зараз ми про це все будемо запитувати. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, зараз зі мною на зв'язку. Михайло, вітаю, дякую, що знайшли для нас час.
Так, вітаю. Добрий день.
Так от, повістки роздавали?
Ну, просто питання до вас, звідки ця інформація, чи ми звикли довіряти справжнім джерелам інформації за ці 2 роки?
Так, Михайло, от вас як справжнє джерело інформації ми якраз запитуємо, щоб спростувати або підтвердити оцю всю хвилю, яка вчора неслася у київських пабліках про те, що все, не виходьте на вулиці, будьте обережними, бо тут уже прям капець.
Чи... Ну, давайте розіб'ємо на два аспекти це запитання. По-перше, дійсно, з 25 по 28 грудня, тобто завтра закінчення цих навчань, проходять навчання угруповання Сил засобів оборони Києва у взаємодії з Київською міською військовою адміністрацією, патрульною поліцією, національною поліцією, з іншими структурними підрозділами. Тому черговий раз закликаємо людей нормально до цього ставитися, бо у нас триває війна, може хтось забув чи розслабився, і в війні насправді сценарій не передбачуваний завжди. Тобто Збройні сили мають готуватися, вчитися, набиратися досвіду, підтримувати і підвищувати свою боєздатність. Ці навчання передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлювання обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. Там будуть перевіряти документи, проводити певні демонстраційні, пошукові і контрдиверсійні заходи. Тобто будуть перевіряти документи не у всіх водіїв, як знову ж таки кажуть в соцмережах. Тобто навчання має завдання вдосконалення системи управління, організації ефективної взаємодії для забезпечення громадської безпеки у випадку загострення ситуації. Ну і певні заходи щодо захисту цивільного населення. Тому ось так.
Так, повертаємося ми до питання про представників ТЦК і про повістки під час цих навчань.
Ну, дивіться, працівники ТЦК згідно зі своїми функціональними повноваженнями не виконують безпекових функцій. Нам невідомо про видавання повісток на тимчасових блокпостах.
Угу.
Але за детальною інформацією стосовно місць, кількості вручених, можливо, повісток, ми просимо завжди звертатися безпосередньо до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Але згідно чинного законодавства і правового режиму воєнного стану, представники ТЦК мають право здійснювати свою безпосередню діяльність на території Києва в дозволений законодавством спосіб. Нагадаю, що у нас мобілізація триває з 24 лютого 2022 року. І знову ж таки, коли поширюються чутки, це, ну, знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, як працює вороже ІПСО.
Тому, власне, ми і уточнюємо цю інформацію. Михайло, ще таке питання. Чи це навчання, яке стосується виключно Києва, чи все ж таки є якийсь загальнонаціональний, скажімо, норматив, що от мають у всіх регіонах пройти відповідні навчання там в якийсь там період і так далі? Тому що новини про блокпости, про подібні навчання з'являються періодично останні дні із інших регіонів країни. Тобто це якась загальна програма, чи це все ж таки кожна військова адміністрація визначає в себе якийсь там період, коли відбуваються подібні навчання?
Ну, це було планове навчання, ми анонсували їх заздалегідь, тому, знову ж таки, не розумію, чому такі панічні настрої. І взагалі, звідки з'явилася інформація, що по всій Україні і по всім областям будуть подібні блокпости.
Була інформація, зокрема, вчора з Полтави. Навчання минулого тижня, якщо не помиляюся, відбувалися на території Київської області. Тому і поточнюю, наскільки це знову ж таки разом, чи це просто співпадіння. Чому панічні настрої? Я думаю, не мені пояснювати, що, очевидно, через законопроект, оприлюднений, який останні дні обговорює суспільство дуже активно, саме тому і дуже багато паніки.
Ну, ви ж розумієте, що це ще поки що не закон, а законопроект, тому не розумію паніки, чуток і дезінформації.
Припускаю.
Давайте будемо чесними. Ця війна – це питання виживання держави і нації. І коли у нас кажуть, дуже люблять громадяни казати про свої права, врешті давайте згадаємо, що у громадян є, зокрема, і обов'язки. І конституційний обов'язок – це захист вітчизни.
Я з вами абсолютно погоджуюсь.
Тому, знову ж таки, не розумію паніки в соцмережах і взагалі.
Михайло, я абсолютно погоджуюсь, але кажу, ми мали все-таки вас, як в офіційного джерела інформації, уточнити те, що збурює суспільство, для того, щоб, очевидно, що розвінчати оцю всю історію про те, що там масово зараз це все для того зроблено, аби тільки всіх переловити, посадити в автобус і відправити. Дякую за відповіді. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку.